Всім привіт! Продовжуємо свої дослідження південної поки Фінляндії. Я думаю, що дуже, дуже скоро продовжу я дослідження вже центральної Фінляндії, але поки південна. І тут я хочу показати, як влаштовані переходи для людей та тварин через досить такі жваві траси. Оскільки я знаходжусь у столичному регіоні, то траси, як для Фінляндії, тут дуже жваві, скоросні. Ми виходимо з лісу, щоб знову зайти до лісу. Тут ось така стежка. Траса вся на кілометри, поки до неї дотичний ліс. Ліс загорожений парканом, щоб ніякий не олень, не лось, не козуля, не та ж сама лисиця не вискочила на трасу і не загинула. Зараз я показую весь ліс загорожений парканом, щоб ніхто не вискочив і не впав. Там внизу досить жвава, як для Фінляндії, траса. Та ще й скоросна, тут аж 100 кілометрів можна їхати. Так, щоб не було ніяких ЧП. Тут є такі шляхопроводи над трасами. Ними користуються і люди, і тварини. Весь ліс загорожено. Ось такі справи. А там уже видніється Еспо. Ось тут живуть під лісом заможні фіни. А сам парк, ідуть отакі дороги скрізь значки, що тут можна ходити або пішки, або їздити на велосипедах. І причому я ні разу я не бачив, щоб тут їздили на автомобілях. Ну що, перейшли трасу, минули приватний сектор і заходимо вже в сам парк. А тут замість людей хазяйничають. Якби це було в Україні, я б подумав би, що це хазяйничає кішка, дикі коти, бродячі. Але тут немає бродячих котів. Тут ніхто котів не випускає. Тут хазяйнують куниці. Можливо, десь вона тут. Можливо, вона зараз прямо тут десь сидить і спостерігає за мною.
І гриби десь тут ростуть, я вже бачив їх, вже потеряв. Ух ти! Ух ти! Ви бачили таке? Ух ти! Це просто щось з чимсь. Ой-ой-ой-ой. Це маслюки. Це маслюки. Дивіться, як ростуть маслюки. Ви тільки подивіться, як ростуть маслюки. Маслюки тут ростуть скрізь. І навіть там, де нема, начебто тут немає ніяких сосен. Але маслюки тут ростуть. Ідемо далі. Не будемо їх рвати. Вони нам не потрібні. Я навіть не можу сам їх приготувати, якщо в мене буде бажання. Тут де-інде попадаються ось такі зарості. У нас називають його бамбуком. Це не бамбук, це горець далекосхідний. У нас тут кричать, що це страшна інвазивна рослина, якщо її не знищити, то вона знищить все навколо. Нічого вона не знищить. Там, де є адекватна дика природа, не залита ядохімікатами, ці інвазивні рослини не становлять взагалі загрози. Вони займають якісь локальні, зовсім маленькі шматочки собі ділянки і швидко-швидко зникають під натиском нормальної вітчизняної природи. Інвазивні рослини та інвазивні тварини поширюються тільки за допомогою інвазивної людини. Краса. Стою я, спостерігаю і хочу зняти маленьких тварин. Тут якісь маленькі тварини, якісь лісові миші, чи мишенята, чи щуренята. Дуже активні і нишпорять по всьому лісу. Я їх ніяк не можу зазняти. От стою я, спостерігаю, надію зазняти цих малих лісових фінських гризунів, щоб дізнатися, що ж воно таке. І ловлю себе на думці, що я переймаюся заблукати. Так, якось навіть ніяково. Хіба можна заблукати в лісі за такими ось стежками та з ліхтарями? Але, звісно, це Фінляндія, тут таких стежок і таких ліхтарів така величезна кількість, як і лісів, що навіть в такому лісі з ліхтарями та стежками тут можна заблукати. Йо-майо! Це Ай. Просто понад стежкою. Просто понад стежкою. А вон дивіться, яка гарнюня. Я не заходив ще до лісу. До лісу я ще не заходив. Це все так. Понад стежкою. Понад стежкою. Фух, від грибів я втік. Втік від грибів ось до такої зони. Тут каміння побільше, дерев поменше. Нема берез, нема осик. Буду споглядати за квітами медодайного вересу. Джмелі відчувають осінь. Джмелі відчувають осінь та вже гинуть. Це самець. Він, мабуть, зустрів уже свою самочку і його життя відлічує останні години. Осінь. В сопках осінь, в лісі осінь, гриби та верес. Йдемо до озера. Так. Google Maps каже, що я вже майже біля озера. Продовжуємо рухатись по стежці. І там буде озеро. Ось так з Google Maps можна подорожувати тут, де хочеш, зв'язок є скрізь. А не так, як у нас 3 метри від міста в болото і все, і привіт. Йдемо до озера. Навіть ось така стежинка. Зараз покажу. Ось така стежинка. Ось я на цій стежинці. І вона є на мапі. Це дуже круто. А ось приходимо до розвилочки. Стежинка йде наліво і стежинка йде направо. А ось наліво. Ну що, пішли до води? Пішли до води. Таких стежок у нас немає і не видно навіть із літака. А тут із космосу є. Пішли. Подивимось, що тут за озеро.
Ого, тут такі сходи, що я скажу, просто стрьомно. А може і ні. А, пахне рибою. Пахне рибою від озера, пахне рибою. Ага. Грибів повно, риби повно. Всього повно. Медоносів повно, мені ні гриби, ні риба не потрібні. І бджіл у мене тут нема. Але це поки що. Це все поки що. Це все поки що. Ось таке озеро тут. Зараз я підійду до води і все покажу. І це, я таке зрозумію, це найтонший затончик. Ой-ой-ой. А такі озера тут. Латаття вже похололо. Для латаття вже холодно. Трава починає сідати. Скоро сезон спінінга. Ну, або в кого є човен, так вже сезон спінінга почався. Можна рибалити із однією вудкою і одним гачком можна рибалити де завгодно і ні в кого не запитувати. Ну а далі, якщо хочеться більше риби, і риба більше, то треба покупати тут ліцензію, є свої вимоги. Все регламентовано, все строго регламентовано. Ну, а ми йдемо далі. Попід озером прогуляємось. Озеро, берег ось такий. Хух, тут хоч грибів немає, а то дуже важко. Грибів немає. Я вам скажу, а запах риби. Запах риби, наче це не озеро, це якась рибна станція. Вони хочуть, щоб я з ума зійшов. Тут туристи відпочивали озеро, палили якесь багаття маленьке. Отакі ось камінці. Що воно означає, ці камінці, я поняття не маю. Але щось таке, якась гра. Літаки прямо над головою.
Тут через кожні 5 метрів от такої. От такої рибалки рибу ловили, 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 ловили. І я так дивлюся, що упіймали. Ладно, йдемо, бо риби тут уже хтось наловив. Щось я не туди зайшов. Тут якась стежка закінчилась. Дуже швидко перетворилась на ось таку байду. Дивіться, як камінь порізано. <laughs> Камінь порізано, наче хто спеціально це робив. Наче хто спеціально це робив, а потім тим складував його. Ось такі порізи. Поперек. Поперек. Ось вони. А потім вздовж. І ось наче плиточник трохи робив гріх, і плитка одна вийшла одним кутом за другу. Ось такі мегалітні стіни. Так. Продовжуємо гуляти. Знайшов я знову стежку. Якщо, ого, вибирають латаття. Тут вибирають латаття, мабуть, для риболовлі. Хоч би нутрій завели та годували нутрій лататтям. Скільки <laughs> коренеплодів пропадає. Тут що цікаво, якщо підійти зненацька до берега, то прямо з каміння. Я думав, що жаби пригають у воду. Ні, це не жаби пригають у воду, це риба відпливає від берега. Якось так. Якось так. Чавка. Риба чавка по лататтю. Зараз перейдемо з перешийок. І там через вузький перешийок Google показує, що озеро продовжується.
Воно продовжується наліво, поворот у нього і далі йде велике озеро, багато риби, рибалок теж. А там хтось сидить, що? Зараз ми подивимося. Ні, це, мабуть, там хтось плавав. Риба в траві, рибалки чистять траву. Ну, ось такі справи. Ось такі справи. Піднімається вітер. Та й мені тут щось стрьомно ходить після тих кед на дрючках. Ходить стрьомно <laughs> до самого вечора та темноти. А це ось приватний сектор або якась риболовний готель. Скоріш за все, риболовний готель, бо ухожений пірс. Ось такі тут озера біля Гельсінкі. Дякую всім за увагу та терпіння.